В нашому хабі «Місце сили» діє новорічне ательє петриківського розпису, і наша майстриня пані Лілія проводить унікальні курси в зимовій тематиці. Заняття наповнюють наших учасників атмосферою Нового року, також дають позитивний настрій.
Діти і дорослі, які приходять до нас на заняття на саме терапію, за допомогою петриківських символів, образів, мазочків, кольору промальовують свої складні емоції. Дотик до національної ідентичності, до тих сакральних, вивірених часом технік дає неймовірний результат. Кожного четверга в нас діє ця група, і кожного четверга заповнені вщент місця.
Я давно ходжу в арт-центр, цікаво дуже, мені подобається. Ну, ці заняття допомагають мені розвиватися.
Мені дуже приємно бувати на цих заняттях. Ми спілкуємось, ми малюємо, ми підтримуємо один одного, ми створюємо новорічний настрій, ми наповнюємось ресурсом, бо якщо ми будемо в ресурсі, ми зможемо допомагати нашим рідним та близьким. Велика подяка усім причетним до організації цих занять. Вони дійсно важливі, особливо на сьогодення.